Пресофіцер Головного управління ДСНС України у Львівській області Ігор Курус. Загалом, внаслідок комбінованого ракетно-дронового обстрілу, який відбувся сьогодні під ранок, на теренах Львівщини є три локації, де працювали рятувальники. Так, зокрема, одна з локацій – це є критичний об'єкт критичної інфраструктури. Також відбулося руйнування та пожежа на деревообробному підприємстві, а також складах. Загалом до ліквідації пожеж, які виникли внаслідок події, залучено понад 200 рятувальників та 41 одиниця спецтехніки. Станом на зараз рятувальники працюють щодо ліквідації загорянь. Ліквідація пожежі ускладнюється великою кількістю горючих матеріалів, які важко прогасити, адже велика площа і велика кількість пожежного навантаження. Відповідно, на даний момент рятувальники ще працюють, залучена техніка як з міста Львова, так і околиць міста. Ну, на даний час рятувальники працюють по ліквідації загоряння. Використовуються можливості забору води як з місцевої пожежної водойми, так і для поповнення води із міської водомережі. Рятувальники працюють, на даний час роботи тривають.
Скільки часу хоча б орієнтовно зможуть повністю погасити пожежу?
Важко сказати щодо орієнтовних термінів, адже площа загоряння є досить значною. Рятувальники докладають всіх зусиль, щоб ліквідація відбулася якомога швидше. На даний час ще уточнення площі відбувається.